Шановні кам'янчани, жителі прекрасного мікрорайону, дякую вам за такий добрий, теплий осінній вже вечір. Гарного вам також відпочинку. Хочу зауважити, що Церква «Християнин» вітає всіх вас, ваші сім'ї, родини з початком нового навчального року. Сьогодні перед учнями, студентами багатьох інших різних навчальних закладів відкриваються двері навчальних закладів. Що ж очікується за цими дверима? Двері відкрилися. Навчальний рік почався. Що очікує наших дітей, учнів за цими дверима? Я звертаюся сьогодні до всіх дорослих, хто мене чує, десь там дивляться. Я вам скажу, що багато що в основному залежить від нас, як дорослих, як батьків. Тому що те, що ми вкладемо в наше покоління сьогодні, те ми і отримаємо. Що сьогодні ми вкладаємо в наших дітей? Я попрошу уваги. Що ми вкладаємо в наших дітей сьогодні? Яке відношення в нас сьогодні до педагогів, викладачів, вчителів, директорів, завучів? Давайте кожен собі задасть питання. Яке має ставлення? Що посилаю я в їхній адрес, в їхнє життя? І я хотів би зробити сьогодні невеличкий наголос такий, щоб кожна людина, чим більше людей і краще, і ефективніше буде розуміти Ісуса Христа, буде не просто знати про Нього, а знати Його особисто. Це є велика різниця, ніж знати про Нього і знати Його особисто. Я думаю, що життя зміниться. Життя зміниться тим, коли ми будемо знати Його як особистого Господа і Спасителя. Ми ніколи в житті не будемо обманювати. Ми ніколи в житті не будемо брати чуже. Ми ніколи в житті не будемо посилати прокляття в адрес наших дітей чи інших дорослих вчителів і викладачів. Ніколи ми не будемо зневажати і ображати один одному, тому що Він приніс мир, добробут, злагоду і любов в це життя. Оце от є почерк нашого Господа, щоб діти, всі люди жили в мирі, в злагоді і в любові. Нехай цей новий навчальний рік відкриє перед нами абсолютно нові горизонти пізнавання себе як особистості. Це досить-досить важливо, щоб кожний, щоб ми навчали наших дітей з цих Юних років життя, щоб вони знали, хто вони є. Щоб вони не жили просто так, прожили життя. Ні. Щоб вони знали ціль в житті, щоб вони знали, хто вони є, щоб вони знали, куди вони йдуть. І моя молитва сьогодні для всіх і за всіх, щоб кожна людина, яка проживає на цьому, на цьому районі, в нашому місті, всій Україні, особисто пізнала Ісуса Христа, який готовий сьогодні благословити духовно, фізично, матеріально і абсолютно в усіх сферах життя. Тому Божих вам благословінь. І я хотів би з вашої згоди, згоди батьків, згоди й дорослих, попросити Божого благословіння на це нове підростаюче покоління. Я думаю, що ніхто не заперечує. Ні? Давайте ми, кожен хай приєднається. Так, як ти знаєш, так і молись. Скажи: Господь, я дякую тобі за дітей, я дякую тобі за онуків, за племінників, я дякую тобі за це нове покоління, яке поведе нашу державу вперед. Но ми просимо тебе, Господь, благослови їх, дай їм мудрості, дай їм здоров'я, дай їм всього необхідного, щоб вони жили для слави Твоєї і на радість батькам. Благослови навчальні заклади, які вони відвідують, благослови вчителів, викладачів, директорів, благослови, Господь, щоб ми всі жили в мирі, в любові і в радості. І тобі хай за все буде слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Дякую вам за ваше амінь. Слава Україні! Наша акція посвячення до початку нового навчального року підходить до завершення. Парашут вам сподобався, діти? Я думаю, що ще буде щось один із невеличких таких призів, і акція наша підходить до завершення. Дякую вам за увагу. Давайте ми поаплодуємо Богдану ведучому. Він так гарно вас розважає. Віддайте йому свої оплески, будь ласка. Оператору Олександру Кравченку дякуємо. Оператору, який нас знімає, дякуємо вам всім. Всім присутнім мира вам, добра і любові. Все в нас буде гаразд. Дякую вам.
Коло таке маленьке. Маленьке коло.
Сонечко встає і.